Що як я скажу, що уявні друзі реальні. Просто діти виростають і забувають їх. Ах. Хіба уди страшні? Гірше у розпачі. Є одне питаннячко. Чому діти вирішили забути про нас? Минулого тижня я не міг до купи зібратися. Твої ридання нас доконають! Якщо так піде далі, я повертаюся на докстанцію. Пошукову агенцію, щоб люди знайшли нових дітей. А зникнемо назавжди! Щасливі думки, щасливі. <рес> кава і круасани, кава і круасани. Я вам допоможу. Я. Я ж дитина. Ти наша обрана. Що ні, не нав'язуй їй комплекс. Стай, манюню. Я в тебе вірю. Погоди. Це допоможе. Гаразд? Знайдімо удам Кіта! Що за диття створює невидимого Уда. Я Знайду будь-ко! Він вліз мені дорога. Дякую, що ви це робите! в око. У котре. У нього ж виросте нове. Я починаю зникати. А, я до цього не готовий. Це точно нудота. Чи сильний голод? Одне з двох ідота. Треба допомогти їм. Не одні. Останнє, будь ласка, удягніш та вице соромно. Як пройшло? Оу-оу, матін корін. То ми тепер партнери. Не слід забікати наперед. Добре, я Кіта! Мама казала, що багато цукеру їсти шкідливо, а я казала. Що це було? Вау. Аж очі за сльозилась. Мені так незручно. Ти від не плачеш.